Нагороди тим, хто ще живий, ветеранів Другої світової війни та учасників визвольних змагань ОУН УПА Надвірнянщини нагородили медалями 70 років визволення України від фашистських загарбників.
Хочу вас також привітати з 70-ю річницею визволення України від німецько-фашистських загарбників. Від себе особисто, від адміністрації хочу вам подякувати за вашу спільну боротьбу і вашу участь у розгромі фашизму.
28 жовтня 2014 року президент України підписав указ про відзначення 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників. З цієї нагоди були виготовлені посвідчення, а також виготовлені медалі, які ми сьогодні вручали урочисто. Таких людей в Надвірнянському районі є 122 чоловік. Сьогодні прийшла невелика кількість, тому що багато з них вже не в змозі через свій вік чи через свій стан здоров'я з'явитися для такого вручення. Але спільно з керівництвом адміністрації ми будемо відвідувати їх вдома і передамо дані нагороди.
Микола Винник, Михайло Юркевич, Микола Андрусяк, Дмитро Борняк із Надвірної, Дмитро Рудейчук з Биткова. Загалом 122 жителів Надвірнянщини відзначені нагородами. Є серед них і жінки – Ганна Русановська, Євдокія Будко, Стефанія Климковецька. За них медалі отримали діти, бо матері старенькі, є серед них довгожителі. 70-ліття з часу визволення України від фашистів відзначали ще минулого року, але власників нагороди знайшли лише тепер. Ветерани кажуть, що ціна цих медалей дуже висока, і треба про це пам'ятати незалежно від того, скільки часу пройшло.
Ця нагорода – це велика пам'ять, яка згадує все минуле наших батьків і нашого особистого життя. Її треба, як на святу реліквію, дивитися, і щоб наші внуки, правнуки знали, як добувалися, з якими труднощами ми добились до своєї рідної незалежної держави.